Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від швейцарського бренду LONGINES. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Ця модель відноситься до колекції Conquest. Годинник має дуже гарний світлий перламутровий циферблат. На ньому розміщується одинадцять діамантових годинних міток. Діаманти групи Top Wesselton загальною вагою тридцять шість тисячних карат. Логотип традиційно знаходиться в верхній частині циферблату. На трьох годинах вікно з індикацією дати. В нижній частині розміщено показчик фаз місяця. Під ним зазначено водозахист моделі тридцять бар. Тобто з таким годинником можна в принципі займатися дайвінгом. Але я чогось сумніваюся, що є багато бажаючих попірнати з діамантами. Використовується швейцарський кварцевий калібр ел двісті дев'яносто шість на базі Е Т А шістдесят три сто сімдесят один. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з багатошаровим покриттям антивідблиску зсередини. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр тридцять чотири міліметри, товщина десять і сім міліметрів. Комплектується модель сталевим браслетом із зручною застібкою типу метелик. На задній кришці лого компанії, а також перелік характеристик. Ціна тисяча шістсот євро. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!